Усім привіт, шановні глядачі! У цьому відео ми розглянемо неймовірно цікаву тему клонування рослин, тварин та навіть людей. Наприкінці дев'яностих років минулого століття ідея клонування захопила як науковців, так і широкий загал. Вівця Доллі, динозаври з парку юрського періоду, спроби клонування померлих песиків, таємнича секта раелітів, що планує клонуванням врятувати людство від загибелі. Все тоді змішалося в новинах – і наука, і псевдонаука, і чиста фантастика. Але поступово ентузіазм громадськості щодо клонування згас. Що маємо наразі? Чому давно не чути про непереможні армії клонів, фабрики надлюдей, клонування мамонтів та Ейнштейнів? Перш за все, давайте розберемось, що ж таке це клонування? Що і навіщо можуть клонувати? Перш за все, хочу вам нагадати, що клонування, як біологічний термін, це отримання кількох ідентичних організмів шляхом нестатевого розмноження. Так мільйони років розмножуються багато видів рослин та деякі тварини, але в сучасній науці під клонуванням частіше мають на увазі копіювання генів, клітин, тканин та багатоклітинних організмів у лабораторних умовах. Скопійований матеріал називають клоном. Теоретично він має бути генетично ідентичним оригіналу, але коли йдеться про клоновані організми, то через випадкові мутації, а також епігенетичні зміни в клітинах, розбіжності все ж неминучі. У людей генетично ідентичними є однояйцеві близнюки, які розвиваються при розділенні однієї зиготи на дві або більше частин. Проте в реальності вони також відрізняються певною кількістю мутацій, що виникають в кожного з них в процесі індивідуального розвитку. Клонування організмів радикально відрізняється від клонування Д Н К. Воно буває як репродуктивним, маючи на меті відтворення цілої тварини, так і терапевтичним, спрямованим на створення ембріональних стовбурових клітин, з яких можна виростити тканини або органи для експериментів та терапевтичних потреб. Що ж, давайте з'ясуємо, як клонують рослини та навіщо їх клонувати. Існує декілька способів клонування рослин, але найпоширеніший з них – це розмноження відводками, мікророзмноження та тканинні культури. Розмноження відводками – це процес, у якому здорові гілки або стебла видаляються з материнської рослини та пересаджуються у підготовлену ґрунтову суміш, де вони приживляться та продовжать рости. Відводки можуть бути зрізані з рослини у будь-який час року.
Але найкраще все-таки весною або осінню. Цей метод найчастіше використовується для розмноження декоративних рослин та фруктових дерев. Мікророзмноження – це процес вирощування багатьох рослин з одного маленького зразка тканини, взятого з материнської рослини. Цей метод використовується для створення великої кількості генетично ідентичних рослин з дуже обмеженою кількістю початкового матеріалу. Мікророзмноження використовується для вирощування рослин, які важко розмножувати за допомогою інших методів. Тканинні культури – це процес, у якому малий зразок тканини з материнської рослини вирощується на поживному середовищі в лабораторних умовах. Після деякого часу з одного зразка можна вирощувати велику кількість генетично ідентичних рослин. Цей метод використовується для вирощування рослин, які мають певні корисні властивості, наприклад, рослин для медичних досліджень. Давайте розглянемо тепер, як клонують тварин та навіщо. При репродуктивному клонуванні дослідник вилучає із соматичної клітини того організму, який хоче клонувати, ядро. Воно містить геном Д Н К та переносить його в порожню, позбавлену власного ядра, незапліднену яйцеклітину самиці того самого виду. Отже, в яйцеклітині замість ядра з половинним набором хромосом опиняється ядро з повним набором хромосом. Після цього зародок деякий час розвивається в пробірці, а потім його імплантують в матку сурогатної матері для виношування. Народжене дитинча є клоном тієї тварини, з клітин якої взяли ядро, тому його реальними батьками є батьки цієї тварини-донора. Крім того, клонована у такий спосіб тварина отримує мітохондрій та, відповідно, гени мітохондрій від тварини-донора яйцеклітини. Проте лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вдалося клонувати тварину не з ембріональної, а й соматичної клітини дорослої тварини. Це була славнозвісна овечка Доллі, яку після двохсот сімдесяти шести невдалих спроб шотландський вчений ембріолог Ян Вільмут створив, використавши Д Н К шестирічної вівці. Двома роками пізніше в Японії клонували вісім телят із соматичних клітин однієї корови, але вижили лише четверо. На початку дві тисячі вісімнадцятого року китайці оголосили, що клонували макак резусів із технологією, за якою було створено Доллі, в них нічого не виходило, клони вмирали майже одразу після народження. Після вдосконалення методики їхні творці заявили, що технологічних перепон до клонування людини вже немає, залишилися лише етичні. І ми дійшли до найцікавішого, що ж там з клонуванням людини? Хоча періодично хтось оголошує про клонування людини, докази цього досі відсутні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вчені з Південної Кореї заявили, що успішно клонували людину. Вони отримали ембріон, але зупинили його розвиток вже на стадії чотирьох клітин.
У дві тисячі другому році багато галасу наробила компанія Clonaid, що є частиною канадської езотеричної секти раелітів, які вважають, що життя на Землі є результатом експериментів представників позаземних цивілізацій та сподіваються за допомогою клонування досягти безсмертя. Представники Clonaid заявили про народження дівчинки Єви, яка начебто є клоном. Проте, незважаючи на численні запити наукової спільноти, компанія так і не надала жодних доказів існування ані клонованої дівчинки, ані інших дванадцяти заявлених ними клонів.
I'm very, very pleased to announce that the ba- first baby clone um, is born. She was born yesterday at eleven fifty-five uh, A M in the country where she
Наразі технологія репродуктивного клонування ставить багато питань щодо безпеки для клону, тому її використання є неприпустимим. Отже, репродуктивне клонування людини заборонене майже у всьому світі.
Тож, тепер пропоную розглянути проблеми клонування, в чому ж все ж таки існують недоліки та загрози такого научного відкриття. Першим пропоную розглянути рослини. Клонування рослин існує давно і, на відміну від клонування тварин і людей, не викликає етичних суперечок. Це всього лише спосіб створення нових рослин без використання насіння та черенкування. Але все ж таки присутні недоліки, тому пропоную їх розглянути. Генетична однорідність. Клоновані рослини мають однаковий генетичний склад, що може зробити їх більш вразливими до хвороб і шкідників. Оскільки вони не мають різноманітності генетичного матеріалу, яка може захистити їх від хвороб. Втрата гетерозису. Гетерозис або гібридна сила – це явище, коли гібриди двох різних рослин мають кращі генетичні властивості, ніж їх батьки. Клонування рослин може призвести до втрати цього ефекту, оскільки всі нащадки мають однаковий генетичний склад. Епігенетичні зміни – це зміни в експресії генів, які не пов'язані зі змінами в генетичному коді. Ці зміни можуть виникнути при клонуванні рослин і можуть впливати на різноманітні аспекти розвитку рослин, включаючи їх здатність до адаптації до зміни умов. Втрата різноманітності. Клонування рослин може призвести до втрати різноманітності рослинного світу, оскільки він призводить до вирощування великої кількості однакових рослин. Це може мати наслідки для екології та збереження біорізноманіття. У цілому, клонування рослин має свої переваги та недоліки, і його застосування повинно бути обґрунтоване з урахуванням конкретних обставин та цілей.
Розглянувши проблеми клонування рослин, пропоную перейти до більш цікавішого – це проблеми клонування тварин. В чому ж полягає проблема? Можливість створити бездоганний продукт ось що приваблює виробників у боротьбі за конкурентні місця на ринку. Наприклад, зробити молоко корів гіпоалергенним, а вагу і ріст худоби вдвічі більшими за норму. Створити абсолютну копію будь-якого організму. Перспективи пов'язані з біотехнологіями і справді дуже багатообіцяючі. Як ми бачимо, це може бути дуже вигідно, проте чи вигідно дорівнює виправдовано. Питання виправдованості клонування вже десятиліттями зависло у стані лімбо, як з точки зору науки, так і з моралі. Предметом стурбованості науковців є навіть не сам процес клонування, основне питання полягає в результатах цього процесу, які далеко не завжди є передбачувальними. Які ж тут є ризики? Будь-яка новітня, надзвичайно перспективна і недостатньо вивчена технологія приховує в собі певні ризики. У чому ж полягають основні підводні камені клонування? Ефективність самого процесу клонування викликає наразі обґрунтовані сумніви. Вчені дослідили, що, як правило, зі ста клонованих ембріонів виживає всього десять особин, і це найкращому з можливих варіантів. Навіть якщо сам організм виживе при народженні, то ймовірність того, що він досягне зрілості, становить лише один відсоток. Погодьтесь, звучить не надто перспективно. У результаті операцій з генами нерідко у клонованих тварин спостерігаються аномалії, і це, на жаль, зовсім не виняток, радше правило. Процес клонування часто спричиняє велику вагу тварини при народженні, аномальний розмір органів, втрату моторного контролю у тварини. Крім того, клоновані тварини мають, як правило, коротше життя, ніж звичайні. Випадкових вдалих спроб клонування наразі не є достатньо, щоб впроваджувати цю технологію на масовому рівні. Як вже зазначалося раніше, історія про славозвісну овечку Доллі відома всім, а той факт, що клонувати її вдалося після двохсот сімдесяти шести невдалих спроб, небагатьом. При клонуванні організмів фактично відбувається його копіювання. Таким чином, клонування тварини буде мати як усі переваги, так і усі недоліки свого дубліката. Тобто в результаті генетичних операцій ми отримаємо вже дві чи навіть більше особини з певними негативними рисами, притаманними оригіналу. Розглянувши проблеми клонування рослин та тварин, пропоную перейти до найцікавішого – клонування людини. Які ж найважливіші проблеми примушують людей так завзято вимагати заборони клонування людини? Технологія клонування поки що вкрай недосконала. Методично, здавалося б, це не набагато складніше штучного запліднення, яке зараз вже поставлено на потік. Але одна справа – це коли статеві клітини при злитті яйцеклітини і сперматозоїда в нормі запускається програма розвитку ембріона, тобто у певній послідовності активуються певні гени клітини, починають ділитися, потім клітини диференціюються, складаються і формуються органи.
Зовсім інша ситуація з соматичною клітиною, яку необхідно перепрограмувати, повернути назад до стану щойно заплідненої зиготи і запустити весь цей процес знову. Для цього її поміщають у збіднене живильними речовинами середовище, провокують стан спокою, тобто в неї перестають функціонувати раніше активні гени. Після цього ядро соматичної клітини переносять у яйцеклітину, з якої вилучене її власне ядро. Далі в обох випадках електричним імпульсом активують у клітині процес поділу, незважаючи на те, що це досі стандартна процедура, до кінця не з'ясовано, чому електричний імпульс все ж таки запускає процеси поділу і розвитку зародка. Наприклад, при клонуванні вівці Доллі було використано двісті сімдесят сім яйцеклітин. У тридцяти випадках вдалося стимулювати поділ, дев'ять ембріонів продовжували розвиватися в сурогатних матерях, і лише один з них народився. Вчені пов'язують це з ненормальною експресією генів в організмі, що розвивається. Одні гени не працюють зовсім, хоча повинні, інші ж працюють інтенсивніше, ніж необхідно. При такому стані речей розвиток здорової тварини є дуже малоймовірним, а переходити до клонування людини, коли в експериментах на тваринах не отримано переконливих результатів, здається просто неетичним. Якщо припустити, що людину буде клоновано, що будуть народжуватися нормальні здорові індивіди, то практично непередбаченим є психологічні та соціальні проблеми, з якими можуть зіштовхнутися клонована людина. За законом права й можливості клонованих людей не можуть відрізнятися від прав їх неклонованих співгромадян. Але не виключено, що відношення в суспільстві до них буде як до людей другого гатунку. Крім того, якщо клонування набуде поширення, то важко уявити собі, якими можуть бути його довгострокові генетичні ефекти. І це стосується не лише людей, але й тварин. Клонування порушує нормальний еволюційний процес, при якому відбувається постійне переміщування генів, їх взаємодія і природна селекція. Необхідно ретельно проаналізувати можливі наслідки клонування для генетичного різноманіття.
І тепер переходимо до останнього питання, яке дозволяє нам зрозуміти, чи є взагалі перспективи клонування рослин, тварин та людини. Репродуктивне клонування може дозволяти дослідникам клонувати тварин з потенційною вигодою для галузей медицини і сільського господарства. Наприклад, ті ж самі шотландські дослідники, яких ми згадували раніше, що клонували Доллі, клонували іншу вівцю. Вона була генетично модифікована, щоб давати молоко, яке містить основу людського білка для покращення крові.
Так само можна використовувати тварин для того, щоб тестувати на них нові види ліків, а також звичайну продукцію, призначену для людини. Велика перевага використання клонованих тварин для перевірки таблеток полягає в тому, що всі вони є генетично ідентичними, а це означає, що їхня реакція на таблетки повинна бути більш-менш схожою, ніж у тварин з різним генетичним набором. Іншою причиною для клонування може служити те, що існують популяції тварин, які стоять на межі вимирання. У дві тисячі третьому році учені створили клон особини вола, вид якого знаходиться на межі зникнення. Теоретично репродуктивне клонування можна використати для створення ідентичних тварин із певними властивостями, отриманими шляхом генетичних модифікацій, корисними для медицини та сільського господарства. У такий спосіб можна отримувати худобу молоко або м'ясо, яке містить цінні білки, або ж навпаки, не містить якихось алергенних компонентів. Також можна на клонах випробовувати лікарські засоби та нові методи лікування. Ще в дві тисячі восьмому році у еф ді ей після низки досліджень заявили, що молоко та м'ясо клонованих тварин щодо безпеки не відрізняється від такого звичайних. Але поки що технологія клонування залишається надто дорогою. І мине багато років, перш ніж такі продукти з'являться на полицях супермаркетів. Продовжуючи, можна сказати, що репродуктивне клонування має потенціал змінити сільське господарство та медичні дослідження. Однак, окрім потенційних переваг, клонування також має свої проблеми та етичні питання. Етичні питання, пов'язані з клонуванням, включають стурбованість стосовно того, що клонування може призвести до створення тварин, які страждають від болю та хвороб. Багато клонованих тварин народжуються з вадами розвитку або живуть менше, ніж їхні неклоновані відповідники. Це приводить до стурбованості щодо добробуту тварин, які використовуються в таких експериментах. Також існують опасіння щодо біорізноманіття. Клонування може призвести до зменшення генетичного різноманіття, що може зробити популяції тварин більш вразливим до хвороб та змін навколишнього середовища. Це особливо важливо для видів, які знаходяться на межі вимирання. Попри ці негативні аспекти, репродуктивне клонування продовжує розвиватися, і дослідники намагаються знайти способи зменшити його негативний вплив на тварин та навколишнє середовище. Із покращенням технології клонування воно може стати доступнішим та ефективнішим, що дозволить вирішити деякі з наведених вище проблем. Наприклад, в майбутньому можуть бути розроблені методи клонування, які значно знижують частоту вад розвитку та підвищують якість життя клонованих тварин.
Що стосується біорізноманіття, дослідники можуть спробувати розробити стратегії, які зберігають генетичне різноманіття, використовуючи клонування разом з традиційним розведенням тварин. Таким чином, клонування може бути використано як один з інструментів збереження видів, а не як єдиний підхід. Окрім того, клонування також може сприяти розвитку медицини. Наприклад, клоновані тварини можуть бути використані для вирощування органів для пересадки людям, що може знизити очікування на донорські органи та збільшити кількість життєво важливих операцій. Також клонування може сприяти розвитку персоналізованої медицини. Завдяки генетичним модифікаціям та клонуванню дослідники можуть створювати тваринні моделі, які допоможуть дослідити індивідуальні хвороби та розробити специфічні лікування для кожного пацієнта. Враховуючи все вище сказане, можна зробити висновок, що репродуктивне клонування має великий потенціал, якщо буде використано відповідально та з урахуванням етичних питань. Як технологія, клонування розвивається. Можна очікувати, що її використання у галузях медицини та сільського господарства стане все більш поширеним і ефективним, приносячи користь людству та забезпечуючи збереження видів. І нарешті, підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновок. Клонування рослин, тварин та людини вже давно стає предметом наукових досліджень та дискусій, висуваючи проблеми, можливості та перспективи у цьому напрямку. Цей процес, який полягає в створенні генетично ідентичних організмів, може мати значний вплив на сільське господарство, медицину та збереження видів. Сучасний стан клонування рослин дуже відрізняється від клонування тварин та людини. Клонування рослин вже довгий час використовується в сільському господарстві, і це допомогло підвищити продуктивність, стійкість до шкідників та хвороб, а також пристосованість до навколишнього середовища. Проте є певні екологічні ризики, такі як зменшення біорізноманіття та можливість перенесення генів на інші види рослин. Клонування тварин може принести вигоду для медицини та сільського господарства. Застосування генетично модифікованих та клонованих тварин може поліпшити продукцію харчових продуктів, допомогти у тестуванні ліків та розробці нових методів лікування. Однак існують проблеми щодо етики, біорізноманіття та добробуту тварин. Щодо клонування людини, воно залишається найбільш суперечливою та етично чутливою темою. Хоча клонування людини має потенціал допомогти у лікуванні безпліддя та генетичних хвороб, етичні питання та можливість зловживань ставлять під сумнів його відповідність. Перспективи клонування залежать від подальшого розвитку технологій та відповідального їх використання. Науковці продовжують досліджувати нові методи та підходи до клонування, що можуть зменшити негативні наслідки та покращити результати клонування.
Зокрема, це стосується розробки методів, які зменшують ризик вад розвитку у клонованих тварин та забезпечують більш сталий та безпечний процес клонування. Водночас уряди та міжнародні організації мають регулювати процеси клонування та генетичних модифікацій, щоб забезпечити дотримання етичних норм та заборонити потенційні зловживання. Розуміння етичних та соціальних наслідків клонування є важливим аспектом розробки наукових рекомендацій та законодавчих актів.